Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Я згадую початок повномасштабного наступу, точніше місяць до початку повномасштабного наступу. Я тоді приймав, ну як приймав участь, я тоді з командиром отримував наказ на оборону Маріуполя там і так далі, і сидів переді мною генерал, навіть декілька, які відповідальні за той напрямок. Знаєте, в мене таке досить серйозне дежавю. Я посміхаюся, але це скоріше більше така захисна реакція. Я посміхаюся, тому що я дуже добре пам'ятаю, як тоді генерали, там, полковники розповідали нам на той момент ще капітанам, старшим лейтенантам, що та ми знаємо, як вони підуть, вони обійдуть Маріуполь і там поки Збройні сили України, це дослівно, будуть помирати і захищати вас, ви будете сидіти і чиліть, якщо хто не знає, це відпочивати на сленгі в Маріуполі. От. І тоді питання Криму теж так, типу, та хто там піде з Криму і так далі. Тут йде дуже-дуже серйозна недооцінка ворога, і насправді мені більше не подобається, як йде недооцінка українського населення, тому що насправді я не просто так кажу, коли я вважаю, що українське населення високоосвічене. І мені, от я сижу, слухаю, при всій повазі до всіх присутніх, є такий некий вінігрет в розмові, тому що обо всьому, про все хороше проти всього поганого, але конкретики немає. Ми з вами, пані Наталка, коли спілкувалися, я в кінці сказав, кожна розмова повинна, ну, давати якийсь ефект. Тут ми кажемо про мотивацію, такі оп, і перейшли про лінію оборони, оп, і перейшли по там хто з Чернігова, з Харкова, ніхто не буде наступати. Росія дуже-дуже складна в прогнозах, тобто прогнозувати її дії дуже складно. Ми помітимо, можливо, вистрілимо чи ми чи ні, коли вони будуть на кордоні, я не знаю. І ви не знаєте. Я більш того скажу, ніхто не знає, тому що той генерал, який казав, що ми будемо чилити, а вони будуть воювати, коли ми позвонили йому з Маріуполя, а він був відповідальний за це напрямок, він сказав, я вибачаюсь, нам капець тільки матом. І от, ну, в таких ситуаціях я вже побував. Мені досить, ну, я от на це дивлюся, я не знаю, як люди на це дивляться, я думаю, ми схожі. Я не зовсім можу зловити тему дискусії, якщо це дискусія, а може навіть вирішення якихось проблем. От. Якщо ми кажемо про оборонні лінії, от ви почали розповідати, мені цікаво, як ви їх назвете, тому що були вже оборонні лінії в світовій історії військові, їх всіх обходили.
Тому що про маневрову оборону можуть сказати просто, що вона існує, як її робити, як нею користуватися, майже ніхто не знає в нас в військах. І це прийде, не знаю, через півроку, через рік, багатьма втратами і так далі.
Богдан?
Харків, їм не обов'язково захоплювати Харків, їм просто його треба розбирати. Це, ну, деморалізація українського суспільства, яке і так деморалізовано. Оце, ну, це важливо просто про це казати. І це проблема номер один. І ви, як люди, які дуже близькі до влади, ви і є влада, окрім пана Олександра, ми з ним військові, ну, він поліцейський, я військовий, але ми, як то кажуть, як казав генерал Лебідь, такий російський генерал, цікавий, от, він сказав на одному інтерв'ю, ми з тобою, як Мауглі казали, одної крові. От ми військові однієї крові. Я абсолютно розумію, що він каже.
Ще генерал Лебедєв сказав, що найкращий солдат – це той, який втратив дружину і дитину.
Я думаю, що так, і він правий.
Саме вмотивований солдат. Богдан, я відповів вам на ваше питання.
Так, і він правий.
Ви берете окремий конкретний випадок у вас в Маріуполі при всій повазі і розносите на всю Україну. Я кажу так, то що розумію, що для того, щоб їм пройти, форсувати Дніпро і дійти до Миколаєва, їм потрібен час, тому що в нас мережа каналів і два проходи, які ми повністю контролюємо. Це було ще при першому нападку. Тому, хоча я посміхаюся, я чітко знаю всі підходи, обходи з військової точки зору по моїй лінії оборони. І те, що я кажу, я кажу для того, щоб люди мали мотивацію і спокій по обороні міста. Тому я вас прошу,
А хто віддає накази за оборону міста?
з великою повагою до вас, але приклад Маріуполя і якогось там генерала, якийсь помилився, я сподіваюся, наші південні генерали не будуть в своїх прогнозах помилятися.
Ні, дивіться, шановні колеги, тут справа в тому, дивіться, тут було
Ну, сподіватись і готуватись – це різні речі.
Ніхто ж одно другого не відключає.
абсолютно правильно. Тут дивіться, ні, дивіться, давайте. Тут було конкретне питання, чи можуть вони піти. Відповідь одна, звичайно, можуть. Але давайте говорити про те, що зробили ми там наразі, щоб бути максимально ефективними, щоб протидіяти тим викликам, які можуть фактично бути. Ось і все. І про це казати чесно і людям в тому числі.
Ні, ну тут і Богдан теж
Ну,
Якщо
правий.
проводимо теж.
чесно, ми повертаємось до попередньої теми.
Да.
Якщо зараз не вистачає військ, щоб поміняти бригади, які по року стоять на лінії фронту, то у вас точно не буде військ обороняти Харків, Київ і так далі. Оце треба розуміти. Якщо зараз ми ротацію військ не можемо провести, а через те, що немає, знову ж таки, у людей мотивації йти в армію, то повертаємось до основного питання. Людям треба мотивація, і це не гроші.
Це ви праві. І в нас є і бізнесмени, і мільйонери, які вже і бригади створюють, і воюють, і в нас воюють. Так, гроші – це один з моментів, який дозволяє солдатам краще воювати і думати, що в нього сім'я забезпечена.
Супротивника теж не...
Але гроші – це не основна мотивація для українця піти помирати. Основна мотивація, вам вигадувати її не треба. Це просто оборона батьківщини, це просто захист.
Чи згодні як військові? Чи згодні ви як військові, що у супротивника зараз немає ресурсу нападати по 7 напрямкам фронту, і він буде концентрувати свої сили в якомусь одному чи двох напрямках?
Він зараз нападає на
5.
п'яти, да.
Ну, це потолок.
Да, ви праві, п'яти, да.
Ну,
Ну, ні.
Ну, ми не знаємо, чи це.
на вашу думку, це суб'єктивно на вашу думку.
Та тут ви... Ні в якому разі, ми проти Росії воюємо. Ну, люди, come on, ви що?
Ні, на зараз про переміщення військ потенційно 2-3 місяці вперед, я не знаю, по плануванню. Вони перекидали на ці 5 напрямків. Вони вже є сталі, всі розуміють їх.
Та вони перекидають кожен день з напрямку на напрямок, з Куп'янську, з Теренську, на Авдіївський і на Роботіно.
Між собою.
Їм перекинути війська – це взагалі не проблема. Взагалі не проблема. Але ми кажемо за лінію оборони. Тут лінія фронту і тут стоять підготовлені бригади. А там це кордон, там трішки інше, ви самі знаєте. Ну, я думаю, що людина з Харкова знає краще.
Ну, і є ще, я перепрошую, Сумщина, Київщина, Чорнобильська зона і є ще Волинь.
Дивіться, я думаю, що правда посередині, як завжди.
Да.
І десь те, що каже Богдан, з одного боку є недовіра населення, тому що до 24 лютого я включно багато разів вибачався, ми казали, ми опиралися на досвід і оцінки військових, іноземців, в тому числі військових, які казали, що дуже маленька вірогідність повномасштабного наступу. Казали, що можливо щось буде заворушення на Донбасі, але так повномасштабно не вистачає ресурсу, а потім це сталося. Тому у людей є генетична пам'ять, тільки 2 роки минуло, не 20 років. І вони, коли зараз ми їх заспокоїмо, нічого не буде, вони пам'ятають 2 роки тому, як було все те ж саме, така ж сама розмова одразу ж напередодні. Давайте будемо це визнавати і казати, що це є. І тому треба це визнавати чесно.